Час новин на Апостроф ТВ. Не дістав Хаймарс, покарало небо. Бомбардувальник Ту двадцять два М три розбився під російським Іркутськом. Екіпаж вцілів. Мене звати Ірина Єрмак і далі ви побачите. Змусили здатися. Бійці Ес Бе У поповнили обмінний фонд рекордною кількістю полонених. Під Курськом узяли ключовий опорний пункт. Бійцям гроші, іноземцям громадянство, зрадникам облизня. Зеленський закликає Раду схвалити оборонний законодавчий пакет. Чи зорганізуються депутати? Сусідам не раді. Київ планує евакуювати росіян із Курської області. Сумчани проти. Регіон засипають кабами. Російські загарбники активізувалися в районі Кринок. Через пожежі від вибухів Зе Ес У змушені переміщатися на нові позиції, заявив в етері Апостроф ТВ речник угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Він підкреслив, лівобережний плацдарм важко утримувати через заболочену місцевість. Створювати фортифікації практично неможливо. За добу українські захисники відбили там десять ворожих штурмів, сім із яких північніше села Кринки.
Там є наші і спостережні пости, і вогневі позиції, і ворог продовжує їх штурмувати, намагатися атакувати, намагатися захопити. І в останні кілька днів паралельно із курськими подіями, але, можливо, це ніяк не пов'язано, активність ворога на цьому напрямку помітно зросла, можна говорити про активізацію противника.
Сотня російських вояк скопом. Служба безпеки полонила рекордну кількість загарбників. Це сталося в Курській області. І серед них є кадировці, стверджують співрозмовники низки українських видань. За їхніми словами, воїни Центру спецоперацій А захопили і зачистили розгалужений, бетонований і якісно укріплений ротний опорний пункт з підземними комунікаціями, зброярнею та навіть банею. Та й натрапили на велику кількість солдатів. Попередньо це стало наймасовішим взяттям ворога у полон від початку Великої війни. Перша військова комендатура і цілковита зачистка ще трьох населених пунктів Курської області. Про чергові успіхи операції під українським прапором звітував головком Сирський. Нині Зе Ес У контролюють вже тисячу сто п'ятдесят квадратних кілометрів російської території. А кількість полонених, за даними «Індепендент», сягнула двох тисяч. Перемовини про їхній обмін уже розпочалися. Спершу про це писали західні видання, а згодом питання прозвучало й на президентській ставці.
Триколори падають, росіяни здаються, а Ахмат, мовляв, просто чай. Підрозділ ТУР двісті двадцять п'ятої О Ш Б, до якої входять українці і білоруси, тримає курс на Курськ. Бійці певні, диктатури обов'язково впадуть, а вони – рушії цього процесу. Крайня доба рейду принесла Зе Ес У додаткових майже півтора кілометра зайнятих територій. Загалом вісімдесят два населених пункти області. Із них щонайменше чотири вже цілковито зачищені.
Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов.
Едуард Москальов – воєначальник із чималим бойовим досвідом, командував об'єднаними силами, тактичним угрупованням на Сході та в якості першого заступника оперативним блоком сухопутних військ Зе Ес У на тому ж відтинку. Нині очолює ОСУВ Одеса. За словами омбудсмана Дмитра Лубінця, на плечі коменданта ляже координація військових частин, зокрема для підтримки мирного населення. Київ уже розробляє план евакуації. Жителів Курської області можуть привезти в Україну.
Зараз із військовими опрацьовуємо можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курщини до Сум. Щодо гуманітарного коридору в бік Р Ф, така можливість є, але за умови відповідного офіційного запиту з російської сторони. Наразі такого запиту поки не надходило.
Бойові дії практично не торкнулися Білгородського регіону, та, дивлячись на обстановку в сусідів, ті вже переїхали до Старого Оскола, поближче до Воронежа і подалі від звуків вибухів.
Скорее бы кончилась вот эта вот война, вот эта вот. И чтоб мы вернулись назад и жили мирно и хорошо.
Мы не понимаем, когда это закончится. Завтра, через месяц, через год.
Пропагандистські ЗМІ поспіхом малюють картинку про так званий український терор і водночас російські звитяги.
Враг отходит, причем быстро. Так что все будет хорошо, победа будет за нами.
Что бы ни случилось, мирная жизнь продолжается. Администрация сельсовета работает, голова на месте, флаг на месте.
Чого не скажеш про село Внезапне, неподалік Суджі. Там уже ні триколора, ні чиновників, так само, як і в десятках інших прилеглих населених пунктів. Попри деяке зниження темпів операції, Зе Ес У впевнено розширюють її географію, зокрема у напрямку Глушкового. Найближче, ймовірно, зайняте силами оборони селище Краснооктябрьське, розташоване усього за сімнадцять кілометрів звідти. Крім того, Інститут вивчення війни помітив просування українських захисників у бік Журавлів, Уланок та Камишного.
Планируется заслушать план конкретных действий, который подготовлен Генеральным штабом по дополнительным мерам, о выделении дополнительных сил и средств, которые будут направлены для выполнения Основных задач.
Успіхи Курської операції підняли бойовий дух українців, та росіяни наносять удари у відповідь, захоплюючи нові території Донеччини, пише Політіко, маючи на увазі передусім Покровський відтинок, найгарячіший серед усіх на театрі бойових дій. Олег Булах для Апостроф ТВ.
Трофейна зброя, виплати військовим та іноземців Зе Ес У. На тлі Курської операції президент Зеленський закликав Верховну Раду зібрати невідкладне засідання. На порядку денному низка важливих пунктів, зокрема гарантії для захисників, що беруть участь у бойових діях на території Росії і мають платити стільки ж, скільки бійцям на передовій. Крім того, очільник держави пропонує надати іноземним добровольцям українське громадянство, а зрадників та колаборантів позбавити будь-яких звань і нагород. Насамкінець Зеленський просить врегулювати досі невирішене питання трофейної зброї, яку сили оборони здобувають у боях.
Звичайно, окрім цих названих мною рішень, є ще деякі інші, не менш важливі законодавчі ініціативи, які посилюють нашу незалежність, зокрема духовну незалежність, а також урядова робота, щоб їх впровадити. Це все варто зробити дійсно оперативно.
Ресурси мала лише Росія. В Офісі президента заперечили причетність України до підриву північних потоків. Вони не дали б Києву жодної стратегічної чи тактичної переваги, сказав радник Єрмака Михайло Подоляк у коментарі Reuters. Це перша реакція Банкової на розслідування Wall Street Journal. У ньому стверджують, план саботажу на Nord Stream начебто схвалив президент Володимир Зеленський і, мовляв, доручив реалізувати його тодішньому головкому Залужному. Водночас координував операцію за версією журналістів екс-розвідник Роман Червінський. Останній до того ж залишається обвинуваченим у справі ракетного, ракетного обстрілу аеродрому Канатове. Корейське перемир'я. Сеул закликає ка ен де ер зробити крок до ядерного роззброєння і переговорів. Майданчиком може стати новостворений консультативний орган, заявив президент Юн Сок Йоль під час промови з нагоди Дня національного визволення. Це вже його друга спроба налагодити зв'язки із Пхеньяном. Попередня під час масштабних повеней в Північній Кореї закінчилися невдачею. Нині, пише Reuters, відносини між сусідськими країнами перебувають на найнижчому рівні за останні десятиліття. Зокрема тому, що на початку року Кім Чен Ин назвав Південну Корею головним ворогом і пригрозив перетворити її на згарище.
Ми розпочнемо політичну та економічну співпрацю, щойно Північна Корея зробить хоча б один крок до денуклеаризації. Діалог і співпраця можуть привести до суттєвого прогресу в міжкорейських відносинах. Я закликаю владу Північної Кореї відповісти на нашу пропозицію. Допоки зберігатиметься стан поділу, наше визволення залишатиметься неповним. Свобода, якою ми користуємося, повинна бути поширена на замерзле королівство півночі, де люди позбавлені свободи і страждають від бідності та голоду.
Дістав автомат посеред села. Чоловік у військовій формі розстріляв двох жителів Тернопільщини. Ще трьох вклав у лікарняні ліжка. Усе сталося в селі Доброводи. Надвечір поліція отримала повідомлення. Невідомій у пікселі гатить по людях. Вже за лічений час нападника затримали. Ним виявився сорокап'ятирічний вихідець із Житомирщини. Правоохоронці поки офіційно не підтвердили приналежність чоловіка до війська. Втім, справою займається Д Б Р. Стрільцю загрожує від п'ятнадцяти років за ґратами і аж до довічного ув'язнення. Поки влада розмірковує над тим, чи вести евакуйованих росіян на Сумщину, та потерпає від регулярних сусідських обстрілів. По обіді регіон вкотре атакували балістичною ракетою. Попередньо типу «Іскандер-М». Про наслідки досі нічого не відомо. Прорив Зе Ес У під Курськом підбадьорює місцевих жителів, хоч і з його початком ситуація в регіоні загострилась. Щодня сюди скидають близько півсотні кабів. Із прикордонних районів евакуюють людей.
Продірявлені вікна, побиті будинки, поранені люди. Окупанти не припиняють тероризувати Сумщину, навіть попри справжню війну по той бік кордону. Ніч знову видалася неспокійною. Тривога пролунала близько десятої вечора і вщухла аж вранці. Регіон вкотре під прицілом артилерії, кабів та безпілотників. У вогні п'ять громад.
Що не чули, потім приліт, засипало стекло, все, стіни полетіли. Ми на силу вибралися, не знаю, це чудом просто, це чудо.
Да, як вони вижили. Ну, от як вибиралися, воно видно,
Я не знаю, ми голі босі вибиралися на босі. Ну, просто.
мати в лікарні, осколкове поранення.
Мама з осколком. Мені позашивали ноги, слава Богу, взагалі живі.
У поліції підрахували. За неповні дві доби Сумську область обстрілювали майже півтисячі разів. Активно триває евакуація. Виїхати мають близько шести тисяч людей з двадцяти трьох населених пунктів, каже очільник регіону Володимир Артюх. Поки ж мовиться лише про дві третини жителів десятикілометрової прикордонної зони. Вона найнебезпечніша.
Обстріли зараз одне за одним. Ну, ми якось не, не розраховували, що до нас долетить. Да, було рядом, було за лісом, були, ну, часто, дуже часто, ну, але ніхто не думав, що
Сумчани незадоволені розмовами про те, що в їхню рідну область можуть завести росіян. Ті пильно стежать за українським просуванням під сусіднім Курськом і закликають помститися за зруйновані загарбниками оселі.
Хай наші хлопці їм дадуть дрозда, і буде все добре.
щоб за це все дали, дали здачу.
Та, ні, не за це.
Це, це не за це.
Ви знаєте,
Не за, ну, за все, за людське життя.
Обстріли Сумщини відчутно посилилися протягом останніх двох тижнів. Крім безпілотників і ракет, основним засобом терору прикордонних з Росією регіонів залишаються керовані авіаційні бомби. Їх, за даними обласної адміністрації, випускають по півсотні на день. Збивати всі практично неможливо. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
З турботою про пухнастиків олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих пожертвувала частину призових зоозахисникам. Атлетка переказала мільйон гривень організації U-Animals та ще чотирьом притулкам у Сумах, Дніпрі та на Київщині. Завдяки цим коштам тисячі тварин отримують ліки, їжу і тепле місце для сну. Магучих розповіла, що її котик, улюблений стрибунець, теж із притулку. І своїм прикладом вона хоче надихнути інших, так само дарувати тваринам дім. Ще частину призових атлетка пообіцяла віддати на потреби Зе Ес У, а також до фонду психологічної підтримки. Нагадаю, за золото Олімпіади Магучих отримала сто двадцять п'ять тисяч доларів. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцятій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Обов'язково переможе.